Слава нашому Господу! Я всіх вас вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Благодать вам і мир від Бога і Отця, і Господа нашого Ісуса Христа. Я всіх вітаю вас на цьому місці. Нам Господь сьогодні подарував чудовий день, благословенний день, сонячний день. От. Дякую Господу за те, що всі сьогодні зібралися на це місце, кому Господь дозволив, хто мав час, хто мав бажання. Вітаю всіх тих, хто нас дивиться онлайн і приєднується до нас. Ми вас також вітаємо любов'ю Господа. І сьогодні ми будемо готувати наші серця для того, щоб згадувати сьогодні страждання, смерть нашого Господа, який в свій час прийшов ради кожного з нас. Що навіть нас не було в цьому світі, Господь кожного із нас бачив. Бачив такими, якими ми є, якими ми задумані Господом були. От, і сьогодні ми готуємо наші серця, я поділюся одною думкою важливою на сьогодення, дуже важливою, дивлячись на те все, що сьогодні твориться у світі, от, що сьогодні проісходить. От, я хотів би дещо нагадати кожному із нас від імені Господа, маючи дерзновіння перед Ним, маючи благословіння, Його благодать. Я хочу, щоб ми всі відкрили перше післання до Коринтян, 6 главу, 9 вірш. Дуже важливо, дуже важливо. Є таке питання на рахунок праведності. В Слові Божому дуже є багато і Господом, і апостолами сказано, згадано, і є багато покликів до того, щоб діти Божі, ті, хто відкликнувся на призив Христовий, щоб вони ходили в праведності, святості. Тобто Слово Боже переповнене закликом до того, щоб ми ходили в праведності перед Ним, ходили в правді Його, ходили в заповідях Його, щоб ми постійно роздумували, пам'ятали це і в своєму житті ми прикладали зусилля для того, щоб бути і ходити в праведності. Я би бажав би кожному із нас, щоб ми були в числі праведників. Бо гряде День Господній, Господь сказав, я прийду скоро. От. Кожному віддам по ділам Його, по справам Його, те, як людина проводила життя своє на цій землі, згідно з його життям і справами. І це дуже важливо. От. Будь в числі праведників. Приєднуйся до числа праведників. Бо тільки праведники, тільки ті, хто ходить в Божій правді, вони будуть в Царстві Божому. Про це дуже ясно і чітко говорить Писання. І давайте ми за це зачитаємо. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого Царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царство Божого не вспадкують вони.
І такими були дехто із вас, але ви омились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Слава нашому Господу, яку чудову ми маємо надію, чудову не просто новину, а обіцянку від Господа. Перше, що неправедні не унаслідують Божого Царства, не вспадкують, не увійдуть, нічого нечисте не може увійти в Царство Боже. Для того, щоб ти і я, ми були серед праведників, серед Царстві Господньому, Господь каже, що твоє життя, воно не має бути нічого мати якби общого з всіма тими гріхами і беззаконням. Відмовся, відречися, відкажися від беззаконня, від гріха. Люби Господа, довіряй Йому, ходи Його шляхом і путями Його. Я хочу ще дещо нагадати нам від імені Господа, чому ми маємо ходити в праведності, чому ми маємо стояти в праведності не раз в неділю, не раз в місяць, 24/7. Ти покликаний бути праведником, дитям Божим 24/7. Бо у Господа для тебе є величезне благословення, є у Господа для тебе насліддя. Господь, як сказав, піду і приготую місце, щоб коли прийду, ви були там, де і я. Слава нашому Господу, наскільки Він турбується про нас, наскільки Він думає про нас, і наскільки Господь, Його серце широке для того, щоб вмістити нас, і Господь бажає, щоб ми були з Ним. Є важливе ще місце Писання, Євангелія від Матвія, 16 глава, 27 вірш. Бо прийде Син людський у славі Його Отця й ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами Його. Господь обіцяв, що Він прийде у всій силі слави і ангелами. І далі ми чули, що Господь сказав, що кожному Господь віддасть належно йому. Робив ти добре, робив ти чудове в очах Господніх, ходив ти в любові, в праведності, в смиренні, в молитві і так далі, і так далі. Господь віддячить, Він благословить, нагорода твоя велика. В першому Коринтян 15 голові 58 віршем сказано, що будьте тверді, стійкі, непоколебімі. Завжди преуспівайте в ділі Господньому. Знайте, що ваша праця, ваше хождіння перед Господом в праведності, воно не даремне, тому є велика нагорода від Господа. Далі, також в Євангелії від Матфія ми можемо читати 24 глава, 27 вірш. Бо як блискавка та вибігає зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Ви розумієте, що Господній прихід, він буде як блискавка. Мгновенно, якщо так виразитися. Тобто, як то кажуть, кліпне око, і Господь прийде. Ми давайте далі читаємо. В 25 главі Господь каже, в Євангелії від Матфія, 31, «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він сяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів, і поставить від вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодуючого і бачили і нагодували, або спраглого і напоїли, коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то ми недужого бачили і у в'язниці, і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Як колись його запитували, хто мій ближній. Господь їм сказав, хто ближній, той, хто біля тебе рядом. От. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: йдіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабкий і у в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господі, коли то ми бачили голодного, або спраглого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили тобі. Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого б тільки одному з найменших цих ви не вчинили, не зробили. Мені це ви не зробили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя.
Дорогі брати і сестри, Господня обіцянка. Будь в числі праведників, і ти унаслідуєш Боже Царство. Всім серцем і душою люби, полюби Господа всім серцем і душою. От. В іншому місці ще сказано, що все, що ви робите або словом, або ділом, все це звершуйте, як для самого Господа. Все одно, що ти самому Господу це робиш. І ми зараз будемо йти до молитви, будемо прославляти Господа і будемо готувати наші серця для того, щоб сьогодні і згадувати, і щоб просити Господа, щоб Господь сьогодні очищав наше серце, наш розум, щоб сьогодні наповнював нас, давав нам розуміння важливості ходіння і перебування в праведності. Праведний де ще творить, де ще робить правду, святий де ще освящається. Ви знаєте, що без праведності святості, як написано, ніхто не побачить Господа. Ніхто не побачить Господа, якщо ти не будеш ходити в святості і праведності. Не будеш до цього линуть, стремитися, ходити, перебувати в цьому. Це основна дія, основний напрямок нашого з вами християнського життя. Бути в праведності, ходити в праведності, перебувати в праведності. І благословіння Господнє буде на вас. Давайте ми піднімемося на наші ноги і прославимо нашого Господа. Дорогий наш Господь, ми приходимо в ім'я Твоє сьогоднішній день на цьому місці. Ми сьогодні принесли, Господи, наші серця для того, щоб зустрітися на цьому місці з Тобою, Господь наш, Святий наш, Боже наш. Ми прийшли вклонитися Тобі сьогодні на цьому місці, зустрітися і вклонитися Тобі, Господь. Бо Ти, Господі, для нас звершив таке, Господі, велике. Ти дарував, Господі, нам в імені Твоєму прощення, спасіння, очищення, дорогий наш Господь, і надію, і обіцянку на вічне життя, якщо ми будемо ходити перед Тобою в праведності і святості, бо Ти святий і праведний Господь, і Ти кожного із нас закликаєш до святості і праведності, тим більше, Господі, в останні часи. Ми просимо Твого благословіння на це служіння, ми просимо Твого благословіння на кожне серце, яке прийшло на це місце, Господь. О, Дух Святий, благослови кожного, наповни кожного, торкнися, Господі, на сьогоднішньому місці кожного. Благословенний прибудь серед нас, бо ми зібралися, Господі, раді Тебе, для Тебе, Господь мой, Спаситель наш дорогий. Ми славимо Тебе, ми приносимо Тобі хвалу, приносимо Тобі духовну жертву хвали, поклоніння. Господі, Ти бачиш смирення наших сердець, Ти сьогодні нас навчай, Ти сьогодні нас благослови, Господь, благослови все те, Господі, що буде сьогодні на цьому місці діється в ім'я Твоє. Благослови, Господі, сьогодні це діяння, коли ми будемо згадувати, Господі, про смерть Твою, про пролиту кров Твою, Господь мій, про розп'яття. Боже святий, Ти благослови кожне серце, торкнися, Господь, щоб кожен із нас не вийшов з цього, Господі, місця незміненим, не наповненим. Господь мій, благослови, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дорогий наш Господь, да прославишся Ти, наш Боже. Хай, Господь, Дух Святий наповнить кожного із нас. Я благословляю в ім'я Отця, Сина і Духа Святого кожного. Амінь.